Вітаю! Багато пацієнтів задають цілком очевидні і правильні питання стосовно того, що робити, щоб не захворіти. Або якщо захворіли, щоб скорше перехворіти, щоб не було ускладнень, щоб вискочити з захворювання з найменшими негативними якимись наслідками. Ми торкаємося поняття профілактика. Дорогі наші пацієнти, хочу, щоб ви розуміли, що профілактика – це не лікарі, це ви. І нема доктора-профілактолога, до якого ви прийдете, він вам щось напише, ви підете в аптеку, купите таблетку профілактика номер сім і здорові. Ну, можливо, колись таке буде, але все одно це не знімає відповідальності за ваше життя, за ваше якісне, за ваше якісне і тривале життя, не знімає відповідальності з вас. Дивіться, все, як кажуть, геніальне, воно є просте. Для того, щоб уникнути безлічі захворювань, в тому числі і серцево-судинних, виконуйте прості речі. Ну, хтось сказав, що ми є те, що ми думаємо. Думки. Будьте, ну, веселі. Шукайте, створюйте ситуації, щоб ви сміялися. Без вас це ніхто не зробить. Це зробите ви. Це означає мати якусь позитивну думку, якусь думку, яка заглядає за горизонт. Так, важкий час, війна, інші проблеми. Сама по собі медицина – це не є е, сфера е, такого, знаєте, веселого, як правило, біда е, зводить пацієнта і доктора. Але маєте думати конструктивно, позитивно. Якщо не буде таких думок, тоді без сенсу наступні, більш легші кроки. Це як ми спимо, як ми їмо, як ми п'ємо, як ми фізично працюємо. Сон дуже важливий. Про то сказано і написано дуже багато. Ви можете про це гарно переговорити з своїм експертним сімейним доктором, чи з кардіологом, чи з лікарем-валеологом, лікарем, який е, ну, лікує здорових. Так? Лікує здорових. Смішно звучить, не смішно. Це ем, за здоров'я легше дбати, ніж його потім відновлювати. Тому Про то ми зможемо з вами переговорити ще не один раз. Але насправді це компетенція не моя, я в тому не є такий експерт. Але задумайтесь над тим, чи ви достатньо спите і коли ви спите, чи ви лягаєте вчасно, чи ви спите сім годин, чи ви правильно їсте, коли ви їсте. Бо важливо не тільки, щоб була добра комбінація білків, правильних жирів, клітковини, овочів, фруктів. Достатньо є, мені подобається, наприклад, така фраза, що в тарілці треба, щоб було п'ять кольорів. От подивіться, чи є у вас в тарілці п'ять кольорів. Кольорів. Морква, там, брокколі, <laughs> яйце, м'ясо, рис, ну, багато, багато є. Не місце зараз про те, щоб я пропагував якусь дієту, але я хочу зосередити вас на тому, щоб ви самі собі зробили такий аналіз. Чи хороші у вас думки, чи добрий сон, чи ви правильно їсте, чи правильно навантажуєте себе водою, бо вода – це користь і навантаження. Чи ви достатньо рухаєтеся? І повірте, якщо ви виконуєте оці всі речі, то тоді і ви не тільки спрофілактуєте серцево-судинні захворювання, а і багато-багато інших проблем відвернете або відтермінуєте надовго. І проживете значно довше і значно якісніше, ніж людина, яку буде мучити журба, яка не спить, яка неправильно їсть, яка неправильно п'є, яка не рухається і ходить, шукає кабінет профілактики, де їй дадуть якусь чарівну чудодійну таблетку. Нічого в вашому житті не зробиться, тільки ви його зробите, дотримуючись оцих речей, ви проживете значно довше, повторюсь, і значно якісніше, ніж якщо ви будете вважати, що профілактика – це лікарі. Ні, профілактика – це ви.